Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео, радий привітати вас з Різдвом, тих, хто вже відсвяткував, тих, хто сьогодні святкує. І ми з хлопцями також зібралися на прекрасному стрімі відсвяткувати, тому що в нас перший пік на ікону в сезоні, одна з двох, і не просто, а базова чи Центуріон з рейтингом вісімдесят сім плюс, двісті сімдесят чотири тисячі ця збірка коштує. Так, це дорого, так, це скам, але нам пофігу, ми з хлопцями будемо крутити, тому що файний вечір, тому що не дарма ми зібралися, тому що це перший пік на ікону в сезоні. І в нас одразу Culture, який, як завжди, перший зібрав не один, а два піки. Тому це еф сі, повага і, друже, давай, полетіли, під аплодисменти відкривай свій перший пік. Let's go! Якщо буде так, то... <laughs> то ми не будемо багато збирати. Давай другий. Ем... Аренда нам не цікаво, нам цікаво цей пік. А ну, я спробую одразу зарядити. Давайте, це третій на сьогодні. Полетіли. Філіп Лам і Ван Бастен. Підвисання. Відіч і Лемпард. Ну, поки це виглядає щось не дуже, хлопці. Окей, окей. А ну, а тут і заряджати не треба, бачите, воно так краще сипе. Окей, окей. Окей, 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 окей. Нарешті. Людині, в кого Неймар, в кого Еусебіо і Кройф, ми даємо Еріка Кантона. джі джі і ей. Е, я думаю, це Дель П'єро. Чи принесеш ти успіхів? Пу, jingle bells, jingle bells, Бобі Чарлтон сюди. Yes! Шко- Шкода бани не з- Так тут обидві можна грати. Бан! Перший бан на сьогодні відправляється пану Карасю. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. І це Луїш Фігу, яким теж можна грати. Я думаю, Луїш Фігу, да? Подивимось. Ано, підвисання. Це схоже, що Фодор. Я... Луїш Фігу і Девід Бекхам. Це W? Ні, мене підсилили, на жаль. Потрібна топ-картка і ей. О, ні. Мені шкода. Єдине, що можу тут сказати. Це L. Куман і Стіві Джі. Це L точно. А кого брати, я навіть не знаю. Я беру воротаря, але це черговий L.
Опа, і тут Вандерсар. Ха-ха, ти що їх зачаклував? Ха-ха-ха. Просто на двох аккаунтах Вандерсар. Я тебе вітаю, то вже непогано. Сі, містер Сар. Марсель Десаї, окей. Луїш Фіго. Ми його черговий раз сьогодні бачимо, і це ще один W. В нього є Вандерсар, це W, але в нього є і другий воротар. Ай-єй, ви що робите? О, ні, це L. Роберто Баджо і Робер Пірес. Ні. Не цього разу. L. Давай. Треба правий захисник. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Полетіли. Філіп Лам, Міхаель Балак. Ні, це L. В нього ще й Лам є. За Лама хоча б можна було б грати. Бери Балака, да. Ні, вже Балак L, на жаль. Ану другий, заряди. Давай, давай, давай. Ну. Абілі, окей. І це вже непогано. Потужний. Треба підсилювати. Рональд Куман Центуріон і Карлес Пуйоль. Невеличка пауза. Філіп Лам і Андреа Пірло. Let's go! Герт Мюллер звичайний. В нього є finesse shot, це W, точно. Черговий пік для пана Олега. Ано. І ще один Герт Мюллер дублікатом. Ван Бастен і Клозе. О, ні. Давайте, E A, ми зачекалися на top drop. Макелеле і Ван Бастен. Рівалдо Бергкамп. Та E A. А чого? Що ти, а що ти купляєш? Почекай. А що це? А навіщо ти це купляєш? Та прибережи FIFA Points, ти що? Якщо ти хочеш купити за чотири ка, то ти купи за чотири ка і все. А, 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 вау, я не знаю, що це. Друже, це точно нема сенсу відкривати. Ау, чат, мені аж погано, він відкриває пак, цей найкращий в історії взагалі FIFA. Ну давай, бажаємо тобі успіхів. Воу, що ж тут буде? Там три картки з зимових джокерів вісімдесят сім плюс. Вони не на обкладинці, це Карім Бензема дев'яносто перший. Але там Фодору, дев'яностий, вибачте, там Фодору ще насипе. Ану. І Де Брюйне, подвійний walkout, дві найкращі фодерні картки в грі. Хто буде по джокерах? Нас тільки це цікавить. Але там фодеру, вау, жесть. Ано, ано. Морган, Фернандес і Ройс. Чи пощастить новичку? Еммануель Петі і Канаваро. Ну, давайте, поки він свіжий, одразу отак от чпуньк і топ-картку мені тут.
І цього разу це не супер топ. Касільяс Дель П'єро. Ну, жесть просто. Вау, який шлак. Да. Опа! Ну нарешті топ-картка! Я відволікся, він так швидко відкрив. <laughs> Я повернув голову на чат. Ну нарешті. Ано. Джан Франко Дзола і Карлес Пуйоль. Це буде Л, яким можна грати, якщо ти візьмеш Джан Франко. Я брав Джан Франко Дзоло. Наступний пік на ікону. І тут в нас черговий величезний Л. Ну. Окей, це хоча б щось. Сподівання і ей, давайте топ-картки, ну. Опа, опа, що, правда працює? <laughs> Непогано, то підрейд. <laughs> То, щоб і хлопці від Наутілуса заскамилися з нами пік відкривати. Господи, попасти не можу, давай лівим мізинцем. Що, правда була справа в шапці чи що? <laughs> Я думаю, тут очевидний вибір. Скільки, скільки вона коштує? сімсот ка, джі джі. Непогано. Дякую величезне, еф сі повага, давай, ми тебе підтримаємо. Ано, чи принесе тобі моя лисина удачу? Ні, Канаваро. Ну хоча б ще один нормальний лисий, за якого бігати можна. Лами Рікельме. Незважаючи на те, що в нього небагато часу було, ловить ще й Дід'є Дрогба. Вітаю тебе з Дід'є Дрогба. Обирай сам, хоч раз нормально. Ну, ти знаєш, це, напевно, не найгірший варіант з того, що ми сьогодні бачили. О, ні. І тут Клод Макеле, який в нього вже є в основному складі. Це W, але, на жаль, не для нього. Але це точно пік, який я не можу сплутати ні з чим іншим. Бажаю тобі успіхів. Рівалдо Петр Чех. Окей. Бажаю успіхів твоєму піку, але, бачиш, в тебе є вісім мультів. Нащо тобі гарний пік, каже тобі і ей. Оце дует бістів. Кіпурій, вибачте, не сьогодні. <laughs> Я думаю, чесно кажучи, ви мені вибачите, якщо я це збирати не буду. Ну, а ну, заряджає, давай, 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 давай. Що там, що там, що там?
Чи зможемо? Зможемо! Ну нарешті! Yes! Нарешті! Нарешті хоч комусь на Різдво ea Sports вирішили подарувати топ-картку. Просто top-tier без питань. Одразу прям за Мальдіні. Yes! Yes! Сюди! Кажу другу мені сюди за Мальдіні! Нічого собі! Воу! Воу! Зіку Центуріон! Вау! Та нарешті! Та нарешті! Можливо, а ну, він швидко відкриває. І Сміт. Єй, підкиньте щось. Райкард і Недвед. Е, ні, це L. G G, єй, G G. Супер. Так, що в нас тут? В нас є кілька піків, три піки. А о, о, він одразу ікону! Сміт Центуріон, це, до речі, W. Я не встиг зреагувати. А... Опа, Абілі, це W. Не Вандерсар, але W. Почекай, зараз ми відкриємо, друже Ам... Арабаву, по-моєму, забув нік. Але я тобі щиро бажаю успіхів. Я і Металург Донець бажаю тобі успіхів. І це Петр Чех, окей. Черговий набор, найкращий, який взагалі був в історії Ultimate Team. Тут три гарантовані картки. Winter Wild Card з рейтингом вісімдесят сім або вище, і ще купа вісімдесят сьомих пацанів. Я бажаю тобі успіхів. Давай. Є якась special картка, не знаю яка. Воротар, це Терштеген і якась Thunderstruck, напевно, да? Ні, це ікона. Хто? Ян Раш. І це не рахується до переліку special карток. Ікона і... Причому це Ян Раш непоганий, це прикольний центральний півзахисник, до речі, box-to-box. І Терштеген, але нас цікавить, хто там ще. Ано, дуже хвилююсь. Так, ну немає K D B, немає дев'яностих, то є погано, але найцікавіше отут. Ну, друже, бажаю успіхів тобі. Ано. Рафінья, то є добре. Рафінья — це одна з найдорожчих карток. Я не знаю, скільки зараз, був чотириста ка. Почни з паків. Артем.
З яких? Я бачу ікону, і вона вже відкривається. Підвисання, ано. А, ні, Санчес, я бачу цю зачіску, я думаю, це може бути Жерзіньо, але, на жаль. Це чергова F C поважище на сьогодні. Разом з Толею, давай, полетіли. Нідерланди, С Т, ні, це погано. Це тут не буде нічого гарного, друже. Я тебе навіть не буду розчаровувати. С Т то ні, там тільки Ц Ф Д або е, воротар. І коли Ц Ф Д, там може бути скам. Є еволюція на Вокера, але почекай, я зняв капелюха. Італія, C D M. Верніть капелюха. Ні, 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 це просто неймовірно. Мені, я розумію, що я на це не впливаю, але мені прям незручно. От мені просто погано. А ну, пан Самурай, давай тобі дівчинку цю з Японії, а? Окей, два аргентинця, один з яких непоганий. А, і мені потрібно, щоб ти дав мені спіль... А, ні, все, почекай, все, є вже спільний доступ. Є. Пан Дікей, він же логін. О, він же відкрив. Вау, друже, я тільки до тебе прийшов, ти відкрив. Ми побачили це. І це буде ще один пак. Найкращий в історії Ultimate Team. І він його відкриває за Application. Це ми одразу побачимо. Одразу побачимо все. Тремтять руки, давай. Бажаю тобі успіхів. Ultra Wild Card Pack. двадцять предметів, але нахрен які. Воу. О, ні, Марко Ройс, це дуже поганий початок. Але Дібала це файно, і Грімальдо це файно, і дублікат, окей. А мені дає підтвердити, але ось він, ось він, ось він, ось він, ось він, мій вісімдесят сім плюс базовий або Centurion Icon Pick, ось він, Set Complete. Є, є мій пік. F C Габело показує нам символічно, я натискаю R три. Є перша ікона, R один, R один. F C Габела починається. Так, ну не коке, тихо, не коке. Стаміна дев'яносто два. До речі, я завжди по фізиці кажу, що це Габела, а це може бути не Габела. Це може бути... Слухайте, це не Ешлі Кол дублікат. В нього ж теж стаміна наче висока. Оу, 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 у вас є варіанти? Хто це такий? А, ну да, точно, Гідзанеті. А ну, pace є. Що це за срань? Ну, Пол, блядь, Сколс. Другий. Ай, ну я міг би зібрати ще щось на Мбапіча. Ай, тут ж є стаміна, але краще б її не було з такими картками. Навіть не Джерард, да. Так, це атакувальний гравець, без стрибків.
Окей, треба дріблінг. Якщо дріблінг гарний, може бути гарна картка. вісімдесят дев'ять, без балансу. Це якась теж габела. Це точно не топ. Там немає топових карток з таким дріблінгом. Ай, каже Трівалдіньо, є. Фігіч, та ні. Ні, Рівалдо пише. А, Барнс, окей. Ай, боже, яка срань. Ай.